Найперше, потрібно не просто читати Слово Боже, а вникати, розмірковувати, каятися. А дуже страшно слідувати за тими людьми, хто веде нас до пекла. Тільки церква лікує дух, душу і тіло. Жива церква Ісуса Христа – це і є рай. Без церкви і пастирів ми ніхто, і потрібно вчитися нам служити, змирятися та брати приклад з наших пастирів. Покаяння – це перемога над гріхом, тому що перемагаючий наслідує все. Нам треба щодня служити Богу, а не те, що хочеться нашій душі. Або Бог, або душа. Якщо ми живемо по духу, то гріх і диявол переможено в нашому житті. Тільки від нашого вибору залежить, благословіння буде в нашому житті чи прокляття. Щоб перша любов утвердилась в нашому житті, тобто любити Бога, любити Ісуса, любити Слово Боже, любити дітей Божих, любити